Та шукала для Кірюшика, знаєте що, масажні килимочки. І знайшла їх у будинку іграшок, не повірите. Ось такий набір. Дивіться. Тут дванадцять килимочків, ну він такий важкуватий. Коштує дві тисячі чотириста сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Ось бачите. Вони там різні. Різні квадратики, лісові пригоди. Всередині додаток до пазлів, цікава настільна гра, завдання, корисні фізичні вправи. А є більш дешевший, але там, розумієте, чому він дешевший? Тому що там половина. Там шість штучок. Ось. Ну, можливо, комусь достатньо шість штук, але я хочу вже, знаєте, ось такий величезний купити набір килимків, щоб можна було зробити вдома ось такі фізичні вправи завдяки цим килимкам. Якщо на шість штук, то коштує тисячу триста сорок дев'ять. Ортик, килимок Ортик, морські пазли. Так що будете знати, що можна купити в будинку іграшок ось такі класні килимочки масажні. Для ніжок це дуже класно.